4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Її шляхетним мешканцям і відчайдушним захисникам! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але контрольована. Сили оборони продовжують ведення активних дій та відтискання ворога вздовж всієї лінії фронту. Ворог продовжує намагання підтягнути запаси боєприпасів та резерви живої сили. Вишукує альтернативні шляхи доставки озброєння та техніки. Протягом бойового дня веденням штурмових дій у напрямках з Тернових Под на Любомирівку та із Чекалова на Безіменне противник намагався покращити тактичне положення силами від двох взводів до роти за підтримки танків. В обох випадках успіху не мав, зазнав втрати та відступив. Протягом бойового дня ворог продовжував ракетно-артилерійські та мінометні обстріли наших позицій. Ворожа авіація нанесла 15 ударів. Незважаючи на це, наші підрозділи утримують займані рубежі, відповідають вогневим ураженням та відбивають спроби противника покращити тактичне положення. Нашу авіацію нанесено два удари по силам противника в районі Новопетрівки на Херсонщині. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали близько 300 вогневих завдань. Ураження спрямовувалося на три райони зосередження озброєння та техніки, два пункти управління, станцію радіоелектронної боротьби. Для розвіювання окупаційних міфів про відновлення мостів вогневим контролем, застосованим по Антоновському мосту, вкотре було закріплено його непридатність до використання. Ворог втратив 59 рашистів, танк, 5 гаубиць 152-го калібру, в тому числі самохідних «Мста-Б» і «Мста-С», командно-штабну машину і машину управління, 12 одиниць іншої автобронетехніки. В Чорному морі поблизу узбережжя тимчасово окупована територія АР Крим маневрують 12 бойових кораблів, серед яких 4 носії понад 30 крилатих калібрів. Враховуючи ймовірну активізацію ворожої агресії відносно цивільних об'єктів та інфраструктури, будьте пильними і мудрими, не наражайте себе на небезпеку, дотримуйтесь алгоритмів дій при повітряній тривозі, не наближайтеся до підозрілих предметів та зон обмеженого доступу на узбережжі і в прикордонні. Довіряйте тільки офіційним достовірним джерелам інформації. Вірте в сили оборони і нашу спільну перемогу. Ворога долаємо разом. Все буде Україна!